В даному відеоуроці розглянемо, як змінити прізвище, ім'я по батькові співробітника, призначити або змінити відповідальних осіб організації та контрагента в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Щоб змінити ПІБ співробітника, необхідно зайти в карточку фізичної особи, це меню кадри, довідники та налаштування, та натиснути на кнопку «Змінити ПІБ». Вносимо нову інформацію та вводимо дату, з якої вступила в зміну, вступила в силу зміна інформації. Після чого записуємо та закриваємо карточку фізичної особи. Якщо зайдемо в кадри, довідники, співробітники, то ми також побачимо, що інформація про зміну прізвища автоматично перенеслася в даний довідник. Історію змін можна переглянути, натиснувши на гіперпосилання «Історія ПІБ». Щоб призначити чи змінити відповідальну особу організації, переходимо в меню «Головне», «Організація», відкриваємо карточку організації та переходимо на вкладку «Підписи». На вкладці натискаємо на гіперпосилання «Всі відповідальні особи» та створюємо новий запис, обравши посаду та фізичну особу із довідника «Фізичні особи». Проставляємо дату, з якої будуть діяти зміни. За таким самим принципом можна призначити або змінити відповідальну особу контрагента. Для цього відкриваємо довідники, контрагенти, обираємо контрагента та переходимо на вкладку «Відповідальні особи». Натискаємо на гіперпосилання «Усі відповідальні особи» та створюємо для кожної відповідальної особи контактну особу. В даному довіднику можна вказати адреси, телефони даної контактної особи, а також додаткові реквізити, такі як посада, роль, дата народження або інше. Наразі все. Дякую за увагу.